Сьогодні дивний день. Поки я гуляла по меморіалу, до мене в коментарі під минуле відео понабігли росіяни. Там несеться все. І про 10 лет бомбили Бомбас, ну і те, що ми, цитую, посносили пам'ятники настоящим героям і понаставили фашистам. Ох уж ці лаптяногії. Я була в центрі Ірпеня, і тут, поки що російською, викарбувано прізвище героїв Другої світової війни. Вже не 41, а 39, як і має бути. В таких однотипних монументах вся Запорізька область. І не тільки, а вся Україна. А цей монумент після окупації нам залишили росіяни, цивільна згорівша автівка. Можна тільки уявити реакцію російських загарбників 2 роки тому в лютому, коли вони на танках заїхали в Ірпінь і побачили перед собою доглянутий меморіал героям Другої світової, якого вони гадали тут не має бути, який мали посносить бандєровці. Сьогодні була напрочуд чудова погода, і це маленьке, дуже квітуче місто надихає. А ось там далі пам'ятник Шевченку, молодому, досить нетиповий. А оцей промовистий пам'ятник особисто мене доводить до мурах. Це про мижебратья. Дуже сильно. А на фоні наші справжні герої, завдяки яким ми здихались окупації в Ірпені. У мене болить серце за кожне досі окуповане місто і село: Василівка, Токмак, Енергодар та багато інших. Здавалося, що сьогодні молодий Шевченко мені посміхався, а я посміхалась, дивлячись на його 3D-картини. Нагадаю, що передусім Шевченко геніальний художник, а на фоні майорів наш прапор. І споглядаючи цю картину, я відчула, що мир і спокій – наша доля. Нам, українцям, головне одне з одним не собачитись. Амінь.